Коротенький запишу анонс на YouTube, хоча там 3 хвилини це не так коротенько. Оце такі мої умови праці тут. Я там, може, не все показав. На сонечку, сонечко заходить. У нас морози біля 10 градусів щоранку. Але на цій горі Південний схил дуже добре працюється. Я вийшов в другій половині дня, першій ще не прогріта земля. Чому? Тому що я працюю босий, ну, одягнутий, бо вітерець і трішки простуджується іноді, але все чудово. Отже, отака краса. Ну, може так, не барвиста краса, но містична, но енергетична вона є. Ось так покажу, пробіжуся по цьому краєвиді. О, то захід сонечка. Тут гарно відпочивається. На жаль, поки що я більш тут один. Вікторія чомусь не приїжджає. Інших я ще не дуже запрошую, бо, хто знає, не дуже є умови наразі. Тому що все згоріло, хто знає, так. Але літом, я надіюсь, що щось відновимось і декого запрошуємо, починаючи з Саші Храпачова. Він вже бував, він знає. Щось трішки доробимо і хай приїжджає. Можливо, я десь навіть від'їду трішки за межі не тільки Славська, а й за межі України, бо, ну, треба таке, ось так. Отож, будьмо на зв'язку, будьмо здорові, застрибуємо на мій канал. Ті, що люблять мистецтво і хочуть бути здоровими, ну і красивими, безумовно, це на моїх каналах різних. Інстаграм більше там дівчата красу показують свою, але він, на жаль, погано розвивається. На сьогодні випереджую всіх, я знаю все на тому, бо всі пильную. TikTok, на жаль, знову. Навіть YouTube програє. Єдине, що на YouTube є горизонтальне відео, де можна довше розказати, показати і так далі. А це в тому плані для інтелектуалів це все-таки YouTube. Но не для, ну, шантрапи, скажімо так. Ось я так розділив. Інстаграм це дівки циці попи показують, а TikTok купа дітис, хоча він теж розвивається і вишукує нові підходи. Ну, а серйозні люди все-таки в Ютубі, де можна довше розкрити тему, показати щось і так далі, поділитися досвідом. Ось така краса, яка ще буде, може, згодом зніму ще пізніше трошки. Будьмо здорові!